Сьогодні хочу поговорити з вами про вік. Коли ми молоді, нам хочеться скоріше подорослішати. А коли ми вже дорослі, то нам хочеться знати, як виглядати молодшими. Такі природний метод омолодження, як масажні техніки, вправи для обличчя, в середньому візуально можуть ваш вигляд зменшити на 5-10 років. Непогано ж? І це при тому, що не потрібно купувати навіть у цій справі додаткових якихось інструментів, таких як гуаша, тейпи, масажні банки. Ми працюємо з руками. І цього, в принципі, достатньо. Залишилось тільки прийняти рішення, що ви хочете виглядати молодшою, і почати робити маленькі кроки на шляху свого омолодження. І в результаті короткі кроки приведуть вас до бажаного результату. Маленькі кроки показую в клубі омолодження, де ми 3 рази в тиждень в онлайн режимі займаємось обличчям і тілом. На всяк випадок нагадаю, що якщо безструктурно багато займатися вправами для обличчя, то ви можете собі нашкодити. В клубі ми приводимо м'язи в норму довжину і норму тонус. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь за посиланням в шапці профілю до клубу або пишіть клуб, і я надішлю вам інформацію. Чекаю в клубі.